Вправа 1030. У п'ятих класах навчаються 100 дітей. Із них 75 вивчають німецьку мову, 85 – французьку, а 10 не вивчають жодної з цих мов. Скільки дітей вивчають тільки французьку, а скільки тільки німецьку мову? Ну що ж, давайте почнемо міркувати. Я пропоную спочатку знайти, а скільки дітей у нас вивчають або німецьку, або французьку, або німецьку і французьку разом. Ну, що для того потрібно? Від загальної кількості відняти треба 10, які не вивчають жодної з цих мов. Ну що ж, пишемо перша дія і записуємо 100 мінус 10, і це буде дорівнювати 90. Записуємо в дужках чого? Дітей. Так, пишемо, що це у нас вивчають або німецьку мову, або французьку, або французьку, або є й такі, що вивчають і німецьку, і французьку разом. Або і німецьку, французьку разом. Добре. Ну що ж, отже, ми знаємо, що загальна кількість всіх таких дітей – це 90. Читаємо умову. Із них 75 так чи інакше вивчають німецьку мову, чи німецьку разом з французькою, чи просто німецьку. То якщо всього таких дітей було 90, а з них 75 вивчають так чи інакше німецьку мову, то залишається різниця між ними – це ті, які вивчають лише французьку мову. Записуємо тоді друга дія і записуємо 90 мінус 75, це дорівнює 15. Записуємо в дужках чого? Дітей. І пишемо, це у нас вивчають Вивчають тільки французьку. Вивчають тільки французьку мову. Ну добре, далі думаємо аналогічно. Сказано, нас запитують, а скільки німецького? Ну добре, якщо всього вивчає або німецьку, або французьку, або і німецьку, і французьку 90 дітей, а 85 із них вивчають французьку, то виходить, що залишається 5 дітей, які вивчають тільки німецьку мову. Записуємо тоді третє. Отже, від 90 треба відняти 85, і це буде дорівнювати 5. Записуємо в дужках чого? Дітей. Це в нас вивчають тільки німецьку мову. Отже, п'ятеро дітей вивчають тільки німецьку мову, ну а 15 дітей вивчають тільки французьку. Нас запитували, скільки дітей вивчають яку мову. Пишемо відповідь. Записуємо, напевно, так, французьку. Французьку пишемо 15 дітей. Так. А німецьку п'ятеро дітей. Ну що ж, ось така логічна задача про множини. На цьому вправу завершено.